У селі Квіткове всі готувались до Великодня. Господині пекли паски, діти малювали писанки, а в кожній хаті стояв кошик, що чекав свого великого дня. Але серед усіх був один, особливий. Його звали Кошик Микитко, і він був справжнім мрійником, не просто кошиком, а кошиком із душею. У ньому жили найкращі запахи свята – ванільної пасочки, свіжої зеленої травички, солодкого масла і трохи диму від ковбаски. Але Микитко мав мрію – потрапити до церкви не просто з їжею, а з дивом. Одного вечора, коли всі спали, Микитко прошепотів: «От би я міг принести не тільки їжу, а й радість тому, хто найбільше її потребує». І ось сталося диво. У кошику з'явилось маленьке золотисте яєчко, що світилося теплим світлом. Воно не було ні крашенкою, ні писанкою, але випромінювало любов і надію. Коли дівчинка Оленка принесла Микитка до церкви, священик, побачивши яєчко, сказав: «Це знак, що добро живе там, де є щирість». Відтоді кожен рік Микитко приносив у собі щось особливе – усмішку, обійми, мир між людьми. Бо справжнє великоднє диво не в тому, що лежить в кошику, а в серці того, хто його несе.